Друзі, з вами я, Максим, і я не один, нас двоє. Тут є Остап. Ми зайшли в таку гру, там, де треба захищати брейнрота.
Всім привіт, друзі!
Поки в нас є тун-тун сагур, якщо Остап нічого немає. Тебе теж Остап і мені каже купити. Так, Остап, а в тебе теж тун-тун-тун сагур?
Так.
Окей, давай.
Стоїть такий.
Ставимо, давай тут і старт.
Гарна така.
Я знаю, що в мене.
Я тун-тун-тун-тун загурів.
О! Тут! Я вбиваю! І- А!
Тун-тун-тун-тун загурів.
О, мене бабок дають.
Я їх з першого разу можу.
О! Я теж, тільки вже коли вже якісь хвилі ті, що я не з першого вже. Але бабок сипе добре, бабок сипе добре.
Ага. Я купив. е, Ой.
О, капу... В мене вийшов капучино асасіно два. У мене три капучино асасіно вийшло.
Ого, мені бита випала.
А я, а де, як, де, що, як ти що зробив? У мене купа капучино асасіно вийшло.
Ой, Боже! Вони зараз всі робить.
Я всіх повбивав.
Мене зламали.
Реально?
Так.
Мене, а я ще тримаюся, я тут таку, я тут а, к- краще, ніж, але ну, я тунель добре захищаю, але вони мені навіть демеджу не нанесли.
Ого, тут за двісті можна купити тун-тун-тун сахура якогось.
А, а в мене є чотириста, а в тебе скільки бабок? В мене якийсь ганцелі тралала.
Вау! Вау! Мене, мені, мені допомагає тун-тун-тун сахур з луком.
А той, а на мене, я напевно зламаюся.
Я купив його за двісті. Ти питаєш, скільки в мене бабок?
Ну.
двісті вісімдесят.
А мені теж бита випала. Як я. А!
На, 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 капучино асасіно, тримайте.
А, то в мене ну і все, я здох.
У мене вже, у мене вже сьомий level, у мене вже тут сьомий level.
А де ти бачиш level? Ой.
Ну, там зверху пише, там де стопна.
А, ну це хвиля. А, я бачу. Допомогти?
Це п'ята хвиля.
А де ти їх купляв?
Ого.
Де ти їх купляв? А, я поняв. Що тут?
О, мене бос!
Ганганзелі тру. А, ма- я його не пройшов, він важкий. А де ти купляв то? Що? Ні.
Там де тун-тун-тун намальований. Я його зараз вб'ю.
М.
Я його вбив.
Остап, а де ти купляв то? Е...
Як це називається?
Я
Як це? Як ти?
там, де тут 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 сагур.
А, точно, я згадав, я згадав сюди. Добрий день. Так. У мене є, коротше, е- купа бабок, я їх зараз витрачаю на найкрутіші штуки, які я можу лише купити. І ставлю.
А я забор.
І в мене є два тун-тун-тун сагура і два за сімдесят п'ять бабків щось. Ну, давай, старт.
Ну, ну подивись, я вже тут натиснув старт і. А на за секунду капучино асасіно з'являються.
А як? А, бо ти вбив того, та.
А, точно. У мене тепер п'ятий level.
А там в пацана знаєш що?
А.
Взагалі якийсь. Там Six Seven в пацана виходить, Six Seven.
Капець.
І в нього тільки що вийшов, я бачив бос Керкар-Кор.
Кіркар-куркур! Ти бачиш, що тут у мене коїться? Вже дев'ятий рівень. О, ще один той.
Я вбиваю двох капучино, вбив і ще одного.
А я вбиваю цього. Мені, в мене скоро буде тисячу бабок.
А, ну, в мене могло би бути теж тільки той, знаєш що? Ні, ну це схоже гра там, де вбивати зомбі, якщо ви грали.
Мені треба другий level.
О, мені пацан прийшов, допомагає. <laughs> Прикольно, скажи.
Ага.
Е, я, я зайшов собі, знаєш кого?
А.
Я зайшов робітника, робітника. Хей, він, при... він вітається зі мною. Йой, а в мене тут купа капучинів. Ні-ні-ні, не, не доходьте. Ні, пацан, все. О, в мене теж ганганцелі трулала вийшов. Е, а де той мій допомічник не хоче? А в мене все одно він проходить. Я, тобі якось пощастило? А ні, я вбиваю, вбиваю.
Мені зараз ламають одного.
Я ледь вбив канганцелі. І далі мені горіли повиходили, які дуже сильні. Я не знаю.
Мені треба на другий level перейти.
Я тут не можу. Все. А ти, я, я до дванадцятої хвилі дійшов, і в мене все зламано. Я один просто. Я маю один вбивати всіх.
Короче.
Давай. Ні, я програв. А, я застряг, Остап, допоможи. У мене є тисяча бабок, а що можна в грол було? А. Це, ну, ні, я не хочу.
Ну тут приколи, я купив.
Так.
Я купив на рід, ага.
А я все купив. Мені більше нічого не дозволяє купляти, бо я все купив, напевно. А ось це взагалі, що воно робить? Ем, е...
Його можна з'єднувати?
Ну і що?
Це оборона, то я думаю, що тут таке? А то забори, йоханий. А я. Я, коротше, тут обороняю тун-тун-тун Сагура. Він тепер буде в безпеці, я вірю в то.
Я не знаю, буде нова зброя через десять секунд.
А, клас. А я все купив, тепер я нічого не можу купляти. Все, давай, старт. І в мене.
Все, я-
Ей, але я ж вбив канцеліст.
мені бомба попалась.
Що тобі? А чого тобі та- ти такий крутий, а я ні?
А тупешки, тупешки, де моя бомба? Алло.
Я не знаю. А що там, Остап, підписники ростуть?
Ага. Я тут а, бомби кидаю. На, получай.
Та я думаю, поки розбираються.
На.
А.
На.
Давай куплю.
На. На, ти получайте. На, получай.
Ого, скільки тут бабок. Так, і що мені? Знов біта.
На.
Я пам'ятаю, пам'ятаєш, Остап, яка була колись то популярна гра?
На, тут, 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 тут.
Не ця, а то і там, де вбивати зомбі.
Зомбі? Ну?
Ну, то в неї зараз там взагалі впало все. Там зараз десять лише тисяч грає.
Я вбив його.
Кого? Я пробую виносити боса, і я його. О.
Я виносую.
Я теж, я теж, ми- я зараз б'ю боса. Але, на жаль, пер.
Але я не паса. Будь ласка, підірвись!
Стоп, все.
Підірвись!
І
Бліна!
я хочу, а скільки воно буде відкриватись хвилину? Окей, купую. Що звідти може випустити? А, тут не можна подивитися. Я думаю, можна. Давай. Старт. І один тун-тун-тун. Я поки йду до тебе, мені цікаво, що в тебе там. Стоп, а це не зброя, це не зброя. О, стоп, зачекай, зачекай. Коли я тебе б'ю, мені з тебе гроші накапало. Я тебе вдарив.
А, ну, а ну давай.
Я тільки що тебе вдарив і мені бабок насипало.
На.
Так, збираємо бабка. Ой-ой-ой-ой-ой. Треба їм. Скажи, їм треба бітою цієї ноги переламати, щоб вони були хоч чуть-чуть чемніші. А на що тун-тун-тун сагури нападають на тун-тун-тун сагурів? Я скільки в мене капучино, але я їх сам виніс.
Дивися, мені я за я за типа один удар вбиваю капучино асасіно.
А, ну, е, але я той, я відкрив.
Воно хоч і дванадцять, але іноді і пу- більше.
Мені знов бі...
Мені вона по сорок сім іноді дамажить і по шістдесят та зброя, обалдеть!
Яка? А мені теж випала та сама біта з такої зброї. Та, що за хвилину аж відкривається. Мені та сама біта випала.
Я вбиваю його, я вбиваю.
Я вбив боса.
І я можу вбити його, і, і це буде просто жесть через те, що в мене ще залишиться все.
А чого тобі так везе мені ні?
Я не знаю, я тут вбиваю всіх. Тут у мене орангутіні, е, мелоніні.
Це горіло Watermelon Tree. У мене теж вони зараз.
А, точно. Я можу, м- м- можу, певно, дійти, знаєш, до чого?
Там пацана взагалі круг.
До другого рівня. Я можу дойти до другого рівня.
У мене все ламають в мене. Тун-тун-тун сагурів.
Ой-ой-ой-ой, до мене вже заходять.
Їх тун.
А чим більше я їх б'ю, ой, бо до мене вже й- йдуть бир-бир потапіми.
Обалдеть! Напевно, на мене на наступній хвилі будуть бир-бир, але я не знаю, чи. Остап, ти би бачив. Все.
Я виробив одного.
У мене теж бир-бир по тобі вийшов, але я вже його не б'ю.
Але знаєш, таке мінус цієї зброї?
Все, Остап. А з мене є бабка. Я не знаю, що ми.
Все, на, на, на. Получайте капучини.
А, це наш другий level.
Тупіни.
Давай попробую Golden Chest. Але, е, Остап, ходи до мене, будемо прощатися. Остап.
Я не можу, чекай. У мене тут гарна хвиля.
Але на цьому ми можемо завершувати це відео. Всім гарного настрою і всім па-па!
Па-па.